А ще тут продається, дивіться, 100, 109,50 лір. Продається отакий чай. Тут кілограм. Ви тільки подивіться на це. Я тут присіла, а вона до мене залізла. Бачите, прямо на руки до мене залізла.
Вони тут не купатися, да? Червоний прапор.
Всім привіт, всім доброго раночку із сонячної Аланії. Ой, у нас тут сонячно, тепло, краса, піджаркувато навіть. Сьогодні виспалися, як ніколи спали, знаєте, ну як младенці після купання на морі. От, вже відіспалися за весь оцей переїзд, відіспалися дуже добре. І зараз у мене, ну так як нам треба тут скупити продукти, я тут, знаєте, так скрізь же ж хожу з хазяїнами. От, тому сьогодні буде у нас такий трошки огляд магазинчиків, покажу, де ми тут будемо, буду показувати ціни, що по чому, і щоб ви теж розуміли. Тому зараз ми прийшли в магазин, зараз покажу. Тут поряд з будинком магазин такий БІМ, тому йдемо подивимося, що тут. Так, тільки заходиш в магазин і тут зразу солодощі, всякі-всякі різні. По цінах, отак, хто українці, кому не треба переводити в долар. Дивіться, дуже зручно. Тут одна ліра десь гривна 25. От, тобто, якщо це 39 лір, значить трошки більше додаєте, там, значить це буде десь там 45 гривень, якщо на наші гроші. От, якщо це 19 лір, значить це буде там 21 гривну. Там, ну, приблизно, десь так. Так орієнтуватися, якщо в гривни. Ну, а якщо в долари, то долар 35, тобто ось 39, значить це долар з чимось. От. Так що так оце ціни. Тут всякі-всякі солодощі, печеньки, конфетки, вафельки, всяка-всяка, всяка всячина. Оце таке не знаю, що це за тахін якийсь. Взагалі не знаю, що воно таке. Все якесь, не знаю теж, що це.
О, солодощі, лукуми. М'ясне продається тут, звісно. Ось є вже готові якісь ось котлетки такі пороблені. Бачите, теляче все, телятина. Такі гуляшики, наче пороблені. Є фаршики. Але ціни я вам не скажу, тому що я, вірніше, ціни ось є. Але що по чому, я ж не знаю. Ну, щось 159, може, це фарш, я не знаю. От, якщо в гривнах, то це там гривень 170 фарш виходить. Ну, якби в нас не дорожче. От. Макарони, ось всякі нут, рис, олії. Ось звичайна олія 64,50. Ну, це десь гривень 70 виходить на наші гроші. Це оливкова, мабуть. А, ні, мабуть, це не оливкова. А хоча не знаю, яка. От. Такі оце тут ціни. От помідорчики є отакі закатані. Пасти помідорові. От пасти помідорові є, а соку помідорового тут немає. Водички всякі різні. А ще побачила ось 45 лір. Це близько, трошки більше долара, або ж виходить десь там 47-48 гривень до 50. От продається такі приправи. Ось бачите, вони тут по 75 грам. Перчик чорний отакий є. Паприка. Не знаю, чи солодка, чи не солодка. Ось така паприка є. Тут є ось червоний перець. Орегано. О, які прикольні. Хоч бери та додому бери з собою. Це не знаю, що. Курунем. Кумін. Гумін. Ще щось. Ну, от такі, бачите, такі приправки в них. Кунжут. Білий і чорний. Кокосова стружечка. Ну, такі прикольні, звісно. О, такі штучки. Ну, багато всяких ось кубиків бульйонних. Приправки теж. Це таке вже, як ми бачили. От, ну, а такого я от не бачила. Ось вони 15 лір, 16, 16. Ну, такі ціни не дуже дорогі. А тут ось курка продається. Куряче філе ось є, є стегно порізане, окремо крильця, курка. А ціни не знаю тут. Оце ж непонятно, що по чому. Якби ціни є, а що воно? Не знаю. Тут окремо сніжки.
І окремо курчата. Кіло 310. Ось якісь по 77,50. Це, мабуть, за кілограм по акції. А також є у таких холодильниках. Тут якісь і овочі, ось авокадо є 32 ліри авокадо. Мені цікаво, які вони дерев'яні чи м'якенькі. О, холодильнички такі. Ну, тверденькі. Тверденькі авокадо, м'яких немає, таке, як і в нас. Лимончики. Лимон 26,75. Недорого. Тут всякі ковбаски, сирочки. Ну, кажуть, що сир їхній не смачний. Не знаю, не пробувала. От такі всякі-всякі ковбаски є. І ціни зараз, бачите, є такі нарізочки всякі, ось буженінки. Ну, на вигляд колбаса така мені якась оця не дуже.
Я не совсем понимаю.
А ще тут продається, дивіться, 100, 109,50 лір.
Pardon, görüntü almak yasak galiba.
Продається отакий чай. Тут кілограм чаю чорного.
Pardon. Madam. Kamerayı kapatalım.
О, ні?
Görüntü almak yasak.
Вийшли з магазинчику. Скрізь тут, бачите, все, ось салон красоти є. Все багато російських назв, звісно. Багато російських бізнесів тут. Трішки пройдемося вуличкою. Покажу вам пальми. Мандарини, апельсини. Ось апельсини висять, але ще зелені. Є вже трішки жовтуваті, а ці зелені. Такі гарні комплекси теж скрізь. Дивишся. Ще є такі магазинчики А101. Зараз ще туди підемо. Ну, ми вчора були в такому, не в цьому, але в другому. Дивимося, що по овочам. Перець червоний 34,90, такий набір. Тут 4-5 перчиків. Огірки. Огірки, мабуть, салатик ось написано 39.
О, ну тут якось невеликий вибір. Овочі, помідори 37,50. Тут дивіться, скільки оцих чаїв великих якихось по кілограму, мабуть, пачки, які хочеш. Ось такий турецький чай треба взяти буде мамі, папі. Вони в мене чайовники, тим більше йде зима. Зимові чаї йдуть. Ось такі. А ви, хто знає, напишіть, які смачні чаї. Хто, може, куштував із оцих великих пачок. Отакий зелений є, ось червоний є якийсь. Отакий чорний. Ви мені напишіть, який смачний чай. Мабуть, турки дуже гарно йогурт оце їдять, тому що, дивіться, йогурти по 3 кілограма, якими відрами тут йогурти. Є менші, звісно, є ось по 1,5 тисячі, ну, кіло 500. Є маленькі, є такі баночки по 2000, ну, по 2 кілограма. Дуже багато всяких різних йогуртів. Ось взагалі 185 кілограм йогурту. Да, так. Всяка всячина. Ну і тут і побутова хімія, і канцелярія є, якби зошити, все є. Таке. Пральні порошки під наш тайд, бачите як. Але алло. Калгони, аріелі, посуд. Ну і таке все, і кремчики, туші, все, все, що хочеш і не хочеш. Кс-кс-кс. Киця, киця маленька. Яка киця. Не голодна, стоїть ось дві тарілочки з кормом, водичка є. Ну, ось киця. Киця не голодна, з животиком. Киці не вистачає просто ласки. І все. <laughs> Скрізь на будинках стоять отакі величезні бочки. Так турки вирішують проблему з гарячою водою. Так гріється гаряча вода.
Ви тільки подивіться на це. Я тут присіла, а вона до мене залізла. Бачите, прямо на руки до мене залізла. Це я просто чекаю. Треба лежати. Да. Ага.
Напевно, тут не купатися, да? Чи
Сьогодні море теж штормить. І так навіть даже дуже-дуже. Прям такі хвилі. І люди майже ніхто сьогодні не купається. Бачите, всі на березі. І не дуже сьогодні хочуть народ купатися. А ми прийшли на захід сонця покупатися.
Все буде набридло.
А тут хорошо, тут такий весь берег. Хорошо. Ну, треба фотку просто зробити. Сьогодні хвилі дуже здорові такі. Ну, вчора були менші. Сьогодні дуже здорові, не знаю. Щось я сумніваюсь, що я сьогодні покупаюся. Щось мені якось боязно. Тим більше, що тут ну, досить так швидко йде глибина, і тут вже біля берега і вже немає дна. Тому навіть не знаю. Великі хвилі. Вода тепла, дуже тепла. Але. Тут по березі отакі прямо, я не знаю, кам'яні брили всі, весь берег в таких брилах. І тут от вирубані є отакі ділянки, місця, де можна купатися, тут заход, тут пісочок. А там, де ми вчора були на пляжі, там взагалі був тільки пісок. Це туди далі. А ми так ходимо, гуляємо. Ноги провалюються <laughs> по щиколотку від того, що камінці такі оці дрібні, і провалюються ноги, я ж кажу, йдеш, вони по щиколотку провалюються. Але це насолода.
Уходимо, уходимо. Ось так сонечко і сіло. Сьогодні хвилі дуже великі, я не купалася. Я не ризикнула. Мені так аж страшнувато було. Але ще сидимо на пляжику і прийшли ось на пляж спеціально подивитися на захід сонця. Дуже класно. Сонечко сіло. І ви знаєте, як тільки сонечко сіло, пляж став пустий, геть всі зразу стали розходитися, розходитися. Ну і прямо стає набагато прохолодніше. Тільки сонця немає, воно зразу прохолодніше. Будемо надіятися на те, що завтра буде більш тиха погода. І ви знаєте, ось був вітер який, а зараз от сонце сіло і вітру нема. Бачите, мабуть, ну, навіть моє волосся не колишиться. Вітру немає і може завтра буде штіль, ну, може так, хоч трошки. <laughs> Тому завтра теж будемо, мабуть, на пляж іти, можливо, ще десь підемо прогуляємося, не знаю. От, але я так, знаєте, кайфую от тут і від цього таку отримую насолоду, те, що я бачу. Ну, це просто кайфово. І так ці дні швидко-швидко ну, пробігають тут, ну, страшне. Дивіться, з яким гарним кадром я з вами буду сьогодні прощатися. Буду бажати вам всього самого найкращого з такими заходами сонця. Дай Бог, щоб і ви всі побували, відпочили там, де ви хочете, в тій країні, в якій ви хочете. Ну, всім всього самого найкращого. А я всіх люблю, цілую і обнімаю.
Небо прям зарево. Я вже з вами була попрощалася, а ми гуляючи, гуляємо містом і дійшли до самого центру району Махмутлар. Ось цей годинник є тут якби самий центр. Хоча він нічим не відрізняється, так же гарно, як і скрізь. Такі ж самі вулички.
Це скільки ми не йдемо скрізь по вулицях, як не ресторани, так такі торгові точки. Продається, знаєте, таке враження, що базар скрізь. То ресторани, то якісь кафешки, то торгові точки. Ось, бачите, кафешка ось скінчається і знову стоїть маса тапок. Магазинчики, Gold Diamond. Ну, дуже класно, підсвічено все. Шикарнюче.